Наступна доповідь Марта Діогенова називається «Ботокс, коли не про красу». Дуже важлива тема. Хочу, щоб всі наші хірурги, хто займається окулопластикою, вільно володіли ін'єкціями ботулотоксину, бо це дуже важливо. Марта,
Чути мене?
ми тебе чуємо, але ще не бачимо.
А зробіть так, щоб ви мене бачили, бо це не тут.
Покажися.
Привіт усім, доброго дня, колеги, рада всіх вас вітати на цьому заході.
Так, ми тебе бачимо.
Зараз я підключаю свою презентацію і будемо говорити про ботокс. Бачите мою презентацію?
Бачимо. Можеш починати.
Добре, дякую. Отож, я працюю в сфері естетичної медицини, більше займаюся пластикою, але самим улюбленим моїм препаратом в естетиці являється ботокс. І я, чесно, ридаю, коли я чую про людей, які ще мають страх до ботоксу, про особливо лікарів, які не розуміють потребу ботоксу в нашій лікувальній справі. І я хочу сьогодні вам поламати деякі стереотипи про те, що ботокс використовується тільки для зморшок, тільки для краси. Говоримо про те, коли ботоксом ми можемо покращити якість життя людей. Отож, ще сто років назад французький невролог Мейж, він вперше замітив людей і описав людей з двостороннім скороченням м'язів на обличчі. І згодом його наступники почали вивчати це питання і назвали цей синдром Мейжа спочатку, потім замітили якусь подібність цих пацієнтів з картиною Пітера Брейгеля, яку ви бачите на екрані. Так, це защурені очі, відкритий рот. Почали називати цей синдром, синдром, симптом, спас, спастичний синдром, називати синдромом Брейгеля, тому ми вже маємо і синдром Мейжа, і синдром Брейгеля. І це все пов'язано з спазмами. І в дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Америці і трошки пізніше, в дев'яносто першому році в Європі, був одобрений препарат ботокс для лікування спазмів. Взагалі історія з ботоксу, вона тягнеться ще з тисяча вісімсотих років, з Німеччини, де було масове отруєння консервованими ковбасами, було названо цю отруту ковбасною отрутою, і вчені почали визначати, що ж це таке була за отрута. І е, П'єр Марі Ван Ерменгем, він був, він ви, знайшов в копченій шинці клостридію ботуліном і, е, власне, е, наслідуючи е, Парацельса, який сказав, що все є отрута і все є ліки, тільки доза визначає, що є що, Ерменгем почав думати над тим, як ми можемо використати це з користю, отруту як ліки. І е, виявилося, що, власне, ботулотоксин, він призводить до перер-, перерваності нервової провідності, тобто ацетилхолін нормально, який виділяється в пресинаптичну е, щілину і створює е, контакт з м'язевою тканиною, так, і створює оцей імпульс, власне, ботулотоксин його блокує, ацетилхолін не може виділитися, і імпульс не відбувається, не відбувається м'язевого спазму. Це виявилося геніальною ідеєю, і в десь приблизно в дев'ятсотих роках самим першим виявився Алан Скотт, який був офтальмологом, і він зробив процедуру корекції косоокості у пацієнта і вирівняв, власне, кут косини. З того моменту почалось життя ботулотоксину в медицині, і е, найпоширенішим, самим першим, е, скажімо так, захворюванням це виявився блефароспазм. А вже потім лікарі, які коригували блефароспазм, замітили його лікувальну дію, і у пацієнтів, які мали виражені зморшки, вони пропадали і почали вже пізніше, в двохтисячних роках, використовувати це в естетичній медицині. Тому, дорогі колеги, все-таки ботулотоксин, його ноги в, ростуть в лікувальних міроприємствах все-таки з медичних показів. Так? Нам треба перше говорити про те, що ботокс не про красу, а про корекцію спазмів. Отож, блефароспазм – це таке те, що близьке до нас, до офтальмології, це різновид краніальної дистонії, який проявляється мимовільними, тривалими, неритмічними скороченнями кругового м'язу. І я думаю, що ви бачили таких пацієнтів, можливо, не всі, але хтось таких пацієнтів і бачив. Етіологія на сьогоднішній день, вона є як первинною, так і вторинною. Серед первинних в більшості це є незрозумілий фактор, так? А вторинно це може бути як наслідок, як ускладнення чи наслідок якихось інших захворювань. Секунду. Є достовірно відомо, що ем, порушення синтезу і обміну нейромедіаторів, цього ацетилхоліну, про якого я говорила раніше, він викликає надлишкові електричні імпульси. Тобто, коли ацетилхолін надлишково передається на м'яз і відбуваються такі мимовільні е, часті скорочення. Це готувала цю презентацію для дерматологів, косметологів і хотіла замітити, що як в офтальмологічному прийомі ми можемо побачити пацієнтів подібною ситуацією і проводити діагностику. Думаю, ви це знаєте, що при наявності блефаритів, травми, синдрому сухого ока, якихось кон'юнктивітах або у пацієнтів, які постійно носять контактні лінзи, ми можемо також спостерігати часте кліпання, і його, власне, треба диференціювати з блефароспазмом. Пацієнти наші з блефароспазмом повинні бути все-таки обстежені в невролога і виключити оцю вторинну причину утворення блефароспазму. Чи немає ніяких утворень в головному мозку, того, щоб ми часом не стерли клінічну картину, не забрали спазм, а там насправді може якась бути глибша, глибша і більша проблема. Тому усі пацієнти в нас проходять Ем Ер Те, проходять консультацію невролога, тільки після того ми з ними працюємо. Блефароспазм на своїй початковій стадії виглядає у вигляді клонічних спазмів. Це таке неконтрольоване, пришвидшене моргання, збільшення частоти кліпання, і воно дійсно, усі пацієнти починають з такого, можливо, не дуже вираженого спазму, якого ми навіть можемо і не запідозрити, а там, допустимо, синдромом сухого ока сплутати. Але вже з часом це переходить в тонічний блефароспазм, який провокується такими інтенси... і проявляється інтенсивними зажмурюваннями повік, спазми виражені. І ми констатуємо в таких пацієнтів такий стан, як функціональна сліпота, коли пацієнти, зоровий аналізатор є хороший, бачить пацієнт добре, але, на жаль, він не може відкрити повік. І ця функціональна сліпота вже являється такою медико-соціальною проблемою і обмежує повноцінну життєдіяльність наших пацієнтів. Методи лікування сучасні в неврології – це є спазмолітики, протиепілептичні препарати. Вони, звичайно, не дають ніякого явного видимого ефекту. В літературі ми можемо читати також про оперативні втручання, коли проводиться міоектомія кругового м'язів періорбітальної зони. Я б, наприклад, оперативне втручання рекомендувала тільки пацієнтам з такими сильними порушеннями, з функціональною сліпотою, оскільки травматизація після даної операції може бути неконтрольована, і це не настільки поширена операція, щоб вона була досконало вивчена. Але золотим стандартом все-таки в світі на сьогоднішній день являється ботулінотерапія. Як я вже казала, ботулотоксин, він пригнічує вироблення, навіть не вироблення, а викиду ацетилхоліну в пресинаптичну щілину, тим самим він нівелює скорочення м'язу. І зараз я вам покажу, як проводиться процедура ботулотоксином.
Вона фактично безболісна, не можу сказати, що це крайне болить, відчуття в пацієнта є. Подивіться, будь ласка, на цю пацієнтку, на її шкіру перерозтягнену, з втраченим тонусом. Я проводжу ін'єкції завжди в глабелярну зону, це зона міжбрів'я, орбітальну частину орбікулярного м'язу. І обов'язково це є пресептальна частина орбікулярного м'язу, ви зараз це бачите, як проводиться ця маніпуляція. Дуже обережно, тому що в нас не повинен бути контакт з леватором пальпебра, який відповідає за підйом повіки, оскільки ботокс, попавши на леватор пальпебра, може спричинити нам птоз, а пацієнти наші не будуть готові до цього. Все. І ми проводимо таку локальну міорелаксуючу дію. Результатами зараз буду з вами ділитися. Отож, це пацієнтка на другий, на третій тиждень після ботулінотерапії. Ви бачите, що зменшилася кількість спазмів, але на третій тиждень після процедури я обов'язково кличу пацієнтів на повторний огляд, тому що до даної пацієнтки нашої видно ще залишкові, залишкові кліпання, так, які я докоригую ботулотоксином через три тижні. Чому через три тижні? Тому що після ін'єкції ботулотоксину і наступні три тижні в нас в організмі активно виділяються антитіла до ботулотоксину. І е, докорекція в цьому проміжку до трьох тижнів може не дати, не тільки не дати вираженого ефекту, е, кращого ефекту, а й знівелювати те, що ми вже е, отримали. Наступна пацієнтка, секунду, так, наступна пацієнтка, яку я вам показувала, зверніть увагу, будь ласка, кліпання е, порідшало, вона не може кліпати. Е, кліпання не є таким швидким, як раніше. І е, може бути залишковий частковий лагофтальм. При корекції ботулотоксином таких пацієнтів це є можливим. Е, призначаємо додатково пацієнтам краплі зволожуючі, але я думаю, що в такому варіанті це все одно для неї набагато кращий варіант, ніж те, що ми мали до процедури. І ось ця пацієнтка, яку я вам вже показувала, власне, робила процедуру, подивіться, навіть поки що відео не включаю, наскільки зовнішньо людина змінилася, наскільки ми ботулотоксином забрали від неї втому. Видно, що вона була реально втомлена від цих спазмів постійних. В неї піднялися брови, в неї відкрилися очні щілини. Вона на кінець-то в перший раз, я цю, цю і всіх інших пацієнтів вже лікую роками, і, власне, це в мене фотографія після нашої першої зустрічі, першої корекції. Це зовсім інша людина. Вона почала жити зовсім інше життя, і це видно навіть на фотографії. Дивіться відео, ви тут теж будете зараз замічати тобто в неї не до кінця змикається очна щілина. В принципі, так, з досвіду вам скажу, що це близько місяця може тривати. Потім все-таки рухомість повік покращується і пацієнти нормально кліпають. Але ви бачите на саму кон'юнктиву, вона є спокійна, в нас немає подразнення, в нас немає кон'юнктивіту, в нас немає проблем з рогівкою. Я цих пацієнтів своїх контролюю. Є ще такий спазм, який являється, трошки відрізняється від того, що ми з вами говорили, він називається геміфаціальний спазм. Це є комплекс односторонньої гіперактивної дисфункції нерва фаціаліс, і він, бачите, мимовільні скорочення м'язів половини обличчя. Це не тільки орбікулярний м'яз, це і м'язи середньої третини обличчя, мускулюс зігоматикус включається в роботу. І тут з цим трошки складніше. Коли ми все-таки, говорячи про блефароспазм, розуміємо, що там є якась проблематика з нейромедіаторами, з ацетилхоліном, то в контексті геміфаціального спазму в нас іде, ми, ми думаємо собі про якесь ураження лицевого нерву, цілого лицевого нерву. Це може бути компресія пухлиною, кисткою, це може бути нейровазальний конфлікт, спричинений аномалією судини. Що таке нейровазальний конфлікт? Ви знаєте, що в нас судини і нерви мають йти паралельно один одному, поруч, так? А коли судина торкається нерва, вона його постійно подразнює. І це спричиняє постійну, ну, передачу імпульсу на м'яз, м'яз спазмує. І це відбувається, власне, з нервус фаціаліс. Подивіться ще на цього пацієнта, як виглядає геміфаціальний спазм, тому не плутайте його з блефароспазмом. Він є завжди односторонній. І в нас є скорочення і орбікулярного м'язу, і зігоматікуса. В таких пацієнтів обов'язково Ем Ер Те, просто навіть не обговорюється, я навіть не починаю їх без Ем Ер Те колоти, навіть якщо мені неврологи кажуть можна, я мушу бачити, що там немає ніякої вогнищевої симптоматики. Так, тут є вже причини і методи лікування. Знову ж таки, всі ті самі протиепілептичні препарати в медикаментозному супроводі, вони не дуже ефективні. Оперативне втручання, мікроваскулярна ендоскопічна декомпресія лицевого нерва – це є супертравматичне втручання. Ви розумієте, що це в головному мозку треба робити, чи в, в черепі треба робити оперативне, оперативний вхід. Це імовірність ускладнень дуже росте, і дуже багато пацієнтів не погоджуються на цю процедуру, звичайно, на цю операцію, не маючи якоїсь такої ем, життєво важливої потреби. Так? І, звичайно, якщо це є пухлина головного мозку, якщо це щось є таке аневризма чи супер, що потрібно оперувати, це Таких пацієнтів ми скеровуємо до нейрохірургів. Але якщо це є ем, якісь склеротичні, атеросклеротичні зміни в судинах, які дають неправильний їх хід, ми можемо коригувати таких пацієнтів також ботулотоксином. Приклад оперативного втручання в пацієнтів з геміфаціальним спазмом. Ви бачите, зліва в нас фотографія, де є петля задньої мозочкової артерії, і також є правий лицевий нерв, і як задня мозочкова артерія торкається до, до лицевого нерва, так спричиняючи гемофаціальний спазм. А на фотографії справа ми бачимо, де була проведена вже операція, і тут імплантовано частинку з м'язевої тканини пацієнта для того, щоб розмежувати нерв і судину. А це варіант ботулінотерапії в таких пацієнтів. Два тижні після процедури у нас немає спазмів, у нас є рухомість повік. Якесь легке сіпання ми можемо замічати в ділянці зігоматікуса. Можна було б відкоригувати, але все одно цей пацієнт задоволений результатом, і я також. Можливі побічні ефекти, як я вже казала, птоз, так, це коли ми в близькому контакті або забагато речовини використали самого ботулотоксину, або зашвидко його ввели, або ж неправильну локацію визначили і попали на ліватор пальпебра суперіоріс, ми отримуємо птоз. Лагофтальми ви бачили частково, як він виглядає. Проміж, проміжний абсолютно лагофтальм близько місяця можу спостерігати в пацієнтів. Сльозотеча за рахунок пересихання структур, по-перше, пересихання структур ока через лагофтальм, як рефлекторно виникає сльозотеча, а також все-таки не забувайте, що в повіках в нас знаходяться основні залози утворення сльози, і ботулотоксином ми їх можемо трохи заблокувати. Тому ці пацієнти і штучна сльоза, вони повинні жити разом. Кератити за рахунок лагофтальму може бути таке. Ну і диплопія, це і за рахунок часткового якогось птозу, і також за рахунок, імовірно, вже супер неадекватного введення препарату і попадання на е, прямі м'язи ока. Цікавий клінічний випадок. Я, до речі, колись його, власне, на Ophthalmic Light показувала, але я хочу ще раз вам розказати про мужчину з спастичним заворотом повік. Він виникав у нього при зажмурюваннях очей, але, звичайно, при постійному такому блефариті, завороті, в нього постійно було бажання зажмурювати очі. Так от цей пацієнт в дев'ятнадцятому році прийшов до мене на прийом, і в нього прямо в мене на прийомі сталася перфорація рогівки на лівому оці. Через спастичний заворіт повік і постійне подразнення віками очей рогівки в нього була тривалий період ерозія, яка потім сформувалася, на фоні якої виразка, і через виразку відбувся перфор... відбулася перфорація, і пацієнт втратив очне яблуко. Ми, звичайно ж, провели йому евісцерацію.
Але е, була вже, був вже ерозивний дефект і на правому оці, з цим треба було щось робити. Е, повіки були запальні, оперувати їх нереально було. Через те провели ми ботулінотерапію на той час. Таким чином, зараз би я, напевно, щось по-інакшому зробила, але тоді ботокс був вколений саме ось так. І, як ви бачите, пацієнт тоді знаходився в стаціонарі, при зажмурюванні очей в нього стабільне положення, зараз він відкриє нижньої повіки. На жаль, з лівим оком вже, з лівою стороною в нас вже питання захисту ока не цікавило, бо там вже є, була проведена евісцерація, а от з правим оком нам вдалося досягти такого результату, і я вважаю, що таких пацієнтів також треба правильно підготовлювати до операції. Також у мене була цього тижня пацієнтка з вираженим блефароспазмом, яка планує оперативне втручання, і пластичний хірург прислав до мене, власне, на ботулінотерапію для того, щоб оцінити, власне, стан її повік, тому що він елементарно не може зрозуміти, наскільки радикально їй треба проводити пластику повік, тому що вона постійно спазмує. Тому ботокс – це є супер крутий препарат, який не лише дає нам красу і допомагає нам не старіти, а це препарат, який дає багатьом пацієнтам набагато якісніше життя. Вони, вони виходять щасливі, вони приїжджають завжди. Я щиро надіюся, що багато хто з вас перейме досвід ін'єкування ботулотоксину і буде використовувати його в практиці, бо на сьогоднішній день до мене з спазмами пацієнти їдуть з різних міст нашої країни, і мені б не хотілося, щоб вони долали такий довгий шлях з лікувальною метою. Я надіюся, що ви також будете працювати з цим чудесним препаратом. Я всім бажаю успіху, бажаю хороших пацієнтів і класних результатів. І дякую всім за увагу. Привіт вам зі Львова.
Дякую, Марта.